Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. Друзяки, кожного дня ми з вами працюємо, кожного дня ми знищуємо ворога-окупанта. Відео про пригоди москаля змонтовано. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. До речі, хто в темі, той зрозуміє, що я маю на увазі. Да, кафеля над моєю головою стає все менше і менше. Ну нічого, це нам не заважає працювати. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні.
Ну, друзяки, це вже п'ята, а можливо й більше, сто двадцята міна. О, навіть осколки долітають, яка по нам прилетіла. А чому вона прилетіла? Бо ми опять обідали москальських дівчуль. В кінці відео побачите, що вони трішки отрицательно вижили, ну, хто їм винуватий. Та й знову вирішили в наш квадрат трішки покидати мін. Ну нічого, міни ми переживемо. А от певна частина москальських дівчуль, які ви побачите на відео, не пережили. Коротко якось так. Одна. Оце красота. Так, от іще одна.
Сховай мене мікрорайон, де пам'ять початок бере, у однокімнатній квартирі, у сутінках вічних дерев. Сховай мене мікрорайон, у хвилях панельних морів, де я ще маленька дитина, і молодість наших батьків. Де я ще маленька дитина, і молодість наших батьків. Сховай мене мікрорайон, у хитро сплетінні доріг, за вікнами затишних кухонь, за килим на холодній стіні. Сховай мене мікрорайон, у сірих квадратах морів, де я ще маленька дитина, і молодість наших батьків.
Де я ще маленька дитина, і молодість наших батьків. Де я ще маленька дитина, і молодість наших батьків.